Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнем. Вітаю вас на уроці математики. Письмове додавання трицифрових чисел з переходом через розряд. Будь ласка, замініть числа 74, 740, 32, 320, 567 сумою розрядних доданків. Поставте на паузу. Перевіряємо. 70 плюс 4, 700 плюс 40, 30 плюс 2, 300 плюс 20, 500 плюс 60 плюс 7. Друге завдання. Доповніть числа 78, 780, 35, 350, 460, 290 до найближчих розрядних. Поставте на паузу. Перевіряємо. 80, 800, 40, 400, 500 і 300. Слідуюче завдання. Зменште числа 54, 540, 29, 290, 45, 450, 670 до найближчих розрядних. 50, 500, 30, 300, 50, 500, 700. Перевірили. Слідуюче завдання. Замініть число сумою розрядних доданків із заданим першим доданком. 56 дорівнює 52 плюс, перевіряємо, 4. 43 дорівнює 1 плюс 42. 77 дорівнює 74 плюс 3. 68 дорівнює 6 плюс 62. 26 дорівнює 23 плюс 3. 89 дорівнює 7 плюс 82. А зараз відкрийте зошити, запишіть число класна робота та запишемо каліграфічну хвилинку. Яке число містить 3 сотні, 7 десятків та 2 одиниці? Вірно, це 372. Запишіть число каліграфічно. Цілий рядок.
Відкриваємо підручник на сторінці 47. Працюємо з першим номером. Нам потрібно знайти невідомі компоненти при дії додавання, обчислюючи вирази в стовпчик. Давайте пригадаємо, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок. Вірно, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І так, 412, перший доданок, другий доданок невідомий, сума 684. Отже, треба 9 відняти 2 буде 7, 8 відняти 1 буде 7 і 6 відняти 4 буде 2. Перевіряємо. 277, перше число, невідомий доданок. Слідуючий невідомий доданок. 6 відняти 6 буде 0. 8 відняти 0 буде 8. 9 відняти 5 буде 4. Невідомий доданок у нас 480. Тут теж невідомий доданок. Потрібно 9 відняти 9 буде 0. 7 відняти 2 буде 5. 7 відняти 1 буде 6. Невідомий доданок 650. Отже, знову невідомий доданок. 9 відняти 8 буде 1, 6 відняти 4 буде 2 і 5 відняти 0 буде 5. Отже, невідомий доданок 521. Нам далі потрібно знайти невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшеного відняти різницю. Буде 8. 4 відняти 2 буде 2. 5 відняти 1 буде 4. Невідомий від'ємник 428. Знову знайти невідомий від'ємник. Отже, 5 відняти 1 буде 4, 9 відняти 6 буде 3, 3 відняти 0 буде 3. Невідомий від'ємник 334. Слідуюче, нам потрібно знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 1 плюс 6 буде 7, 6 плюс 1 буде 7, 2 плюс 2 буде 4. Невідоме зменшуване 477. І так само перевіряємо. Невідоме зменшуване 593. Отже, нам потрібно за результатами обчислення скласти і прочитати вислів відомого гумориста з Миколаївщини Павла Лазового. Перше число у нас було 277. Коли 480 сміються люди, пригадуємо, перше число у нас 277. Отже, коли сміються люди хором, приходить радість або сором. Вірно, перевіряємо. Коли сміються люди хором, приходить радість або сором. Ну що ж, ми переходимо до слідуючого номера. Ми сьогодні з вами, дітки, будемо вчитися письмово додавати числа, де у нас буде переходити число через розряд. Отже, слідкуємо за моїм поясненням. Номер 2 підручнику на сторінці 48. Нам потрібно 256 додати 134. Починаємо додавати з одиниць. 6 додати 4 буде 10. Ми додаємо десь одиниці, отримуємо 10. Отже, 0 записуємо, а один десяток переносимо до слідуючих чисел. Це до десятків. 5 додати 3 буде 8, і той 1 буде 9. Записали. І сотні додаємо 2 плюс 1 буде 3. Отже, одержали число 390. Давайте зараз з вами розглянемо зразки письмового додавання чисел. Обчислимо наступні суми з коментуванням. 418 плюс 152. 8 додати 2 буде 10. Записали 0, 1 запам'ятовуємо, переносимо його до десятків. 1 плюс 5 буде 6, і той 1 буде 7. І 4 плюс 1 буде 5. Одержали число 570. 573 додати 317. 3 додати 7 буде 10. 0 записуємо, 1 запам'ятовуємо, переносимо його до слідуючих десятків. 7 додати 1 буде 8, і той 1 буде 9. 5 додати 3 буде 8. І одержали число 890. 301 плюс 659. 1 плюс 9 буде 10. 0 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 0 плюс 5 буде 5, і той 1 буде 6. 3 плюс 6 буде 9. Одержали число 960. 445 плюс 545. 5 плюс 5 буде 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 4 плюс 4 буде 8, і той 1 буде 9. І 4 плюс 5 буде 9. Одержали число 990. Слідуюче завдання, будь ласка, виконайте самостійно, поставте на паузу.
Перевіряємо. 447 плюс 362 – 809, 813 плюс 93 – 906, 56 плюс 752 – 808, 728 плюс 181 – 909. Слідуючий номер 3. Нам потрібно дізнатися, скільки разів на день сміється у середньому доросла людина. Наука стверджує, що людина у 6 років невідомо, скільки вона разів сміється, але відомо, скільки в 10 років вона сміється. Це 150 разів, що на 450 менше, ніж людина, яка в 6 років. Отже, тут непряме значення. Якщо в 10 разів 150, а якщо це на 450 менше, отже, в 6 років вона навпаки на 450 разів більше. Тому нам потрібно додати, щоб дізнатися, скільки в 6 років. Коли ми додамо 450 плюс 150, буде 600 разів, вірно. А доросла людина нам невідомо, але у 100 разів менше, ніж у 6 років. Отже, якщо в 6 років було 600, то 600 мінус 100 буде 500. Давайте перевіримо задачу, яку ми з вами щойно розв'язали. Отже, перша дія 150 плюс 450 буде 600 разів у 6 років. Далі 600 поділити на 100 буде 6 разів. Отже, відповідь: 6 разів на день сміється доросла людина. Розв'язуємо задачу під номером 4. Сміятися корисно, 5 хвилин доброго реготу прирівнює до 40 хвилин відпочинку. Граючись, Сашко реготав 7 хвилин, а його тато 3 хвилини. Скільки хвилин відпочинку можна зарахувати Сашкові, а скільки татові? Значить, ми відразу на питання не можемо відповісти, тому що ми не знаємо, скільки одна хвилина прирівнюється до хвилин відпочинку. Отже, в першій дії нам потрібно 40 поділити на 5. Ми дізнаємося, що 8 хвилин прирівнюється одна хвилина реготу до відпочинку. Записуємо розв'язок задачі. Це 40 поділити на 5 дорівнює 8 хвилин відпочинку за одну хвилинку реготу. Далі ми дізнаємося, скільки відпочив Сашко, адже він 7 хвилин реготав, тобто 8 на 7 – 56 хвилин відпочивав. І батько 8 на 3 – 24 хвилинки відпочивав тато.
Ну, а зараз знайдіть значення виразу, якщо це дорівнює 10, 30, 40 і 60. І так, якщо це дорівнює 10, то 350 мінус 250 поділити на 50 помножити на це. Спочатку нам потрібно поділити 250 поділити на 50, буде у нас 5 помножити на 10 і 350 мінус 50 буде 300. Так, підставляємо значення 30. Якщо це дорівнює 30, то 350 мінус 250 поділити на 50 помножити на це дорівнює. Так, обчислили, перевіряємо, це буде 200. Слідуюче, якщо це дорівнює 40, підставляємо значення 40, це буде 150. І це дорівнює 60, підставляємо значення 60, це буде 50. Розв'язуємо задачу. Щоб уберегти зерно від мишей, сторож Микола приготував 6 металевих контейнерів, малі та великі. 80 кг зерна він насипав в малі контейнери по 20 кг. Отже, треба 80 поділити на 20. Ми дізнаємося, скільки було малих контейнерів. Це було 4 контейнери. Якщо було 4 малих, а їх разом було 6, то 6 відняти 4 буде 2 великих. І він розсипав 100 кг зерна у великі контейнери порівну. Отже, 50 кг в один контейнер і 50 в інший. Давайте перевіримо задачу, яку ми щойно з вами розв'язали. І так, перша дія: 80 поділити на 20 дорівнює 4 контейнерів малих. Далі 6 відняти 4 буде 2 контейнери великих. І 100 поділити на 2 буде 50 кг зерна, помістилося в одному великому контейнері. Працюємо зараз із зошитком. Відкриваємо сторіночку 18. Номер 1. Працюємо самостійно. Давайте ми запишемо, перевіримо свої знання. Поставте на паузу. Перевіряємо. Так. Це переповниться. Це переповниться. І це. Так, далі. Тут в десятках, тут в одиницях і тут в одиницях та десятках. Будь ласка, знову ставимо на паузу, розв'язуємо, виконуємо дії додавання.
Перевіряємо. 775. Другий 596, 906, 786, 908. Розв'яжіть задачу. У крамниці «Філателія» діє вигідна пропозиція. Купуючи один набір будь-яких марок, інший отримуєш безкоштовно. Ну що ж, Микита придбав удвічі більше наборів марок про спорт, ніж про космос. Наборів про тварин він купив 2, а наборів про спорт утричі більше, ніж про тварин. Давайте ми дізнаємося, скільки наборів марок отримав Микита, придбав. Спочатку будемо дізнаватися про спорт. Отже, він про тваринок придбав 2, а про спорт утричі більше, значить 2 помножити на 3 дорівнює 6 наборів марок про спорт. Далі. Нам потрібно дізнатися, скільки про космос. А про космос він удвічі менше, бо про спорт удвічі більше. Отже, це непряме значення. Значить, зменшуємо удвічі. 6 поділити на 2 буде 3 набори марок про космос. Семен далі. Нам потрібно дізнатися, скільки він про космос зібрав. Придбав 6 помножити на 2 дорівнює 6 наборів про космос. Далі про спорт. 6 поділити на 3 дорівнює 2 набори про спорт. Далі про автомобілів 4, тому що 2 плюс 2. І про тваринок 4 мінус 3 буде 1. Отже, всіх разом Микита придбав 11 наборів, а Семен 13. Перевіряємо. Ну що ж, давайте запишемо з вами домашнє завдання. Подивіться на монітор. Запишіть короткий запис у щоденник. Сторінка 49-50, номер 7, 8, 9 – це сторінки підручника. А в зошиті сторінка 19, номер 4 та 5. Дітки, ви сьогодні були молодчинками, гарно працювали. Дякую вам за співпрацю. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Тому до побачення, до наступного уроку.